Добрий вечір, дорогі друзі. Я, Вікторія Бак, хочу звернутися до всіх вас, до всіх, хто буде дивитися це відео, з проханням передивитися фільм «Щоденник Монастирського». Денис Монастирський біля року тому пішов з життя, трагічно пішов з життя. Це був наш міністр внутрішніх справ, надзвичайно глибока і цілісна людина. Чому я вирішила звернутися до вас з великим проханням передивитися саме це відео? Тому що сама особисто знала Дениса Монастирського ну, майже десять років. Ми е, з ним взаємодіяли як представники громадських організацій «Світ через культуру». Це була громадська організація, яку він очолював у Хмельницькому. У мене була організація Центр гуманної педагогіки, і саме з педагогічних справ ми перетиналися, з культурних справ перетиналися. І Денис, а також його дружина, надзвичайно були близькі мені по духу люди. Справа в тому, що в нашому житті буває так, що люди, які зустрічаються, ті, які по справах зустрічаються, які твої друзі, товариші, якісь близькі і не дуже, і просто знайомі, вони бувають, ну, різноманітні. Але рідко буває так, щоб люди, з якими тобі приходиться протягом певного часу, тривалого часу зустрічатися, так близькі тобі були по внутрішньому налаштуванню на розуміння того, що таке є сенс людського життя. Коли ви передивитесь цей фільм «Щоденник Монастирського», вам буде здаватися, що це надто ідеальна людина. Його дружина Жанна розповідає про Дениса як про цілісну, гармонійну людину, яка була, ну, мабуть, і є, продовжує бути якимось таким еталоном людини гуманістичної, людини глибокої, людини духовної. Дійсно, Денис і для мене продовжує бути таким, і це не просто якась просто красива картинка і звернення до всіх, щоб згадати людину, яка пішла з життя найкращими словами. Це не тому. В дійсності Денис був таким. Рідко буває в житті е, такі відбуваються зустрічі, коли Глибина людини тебе захоплює, тобі здається, що такого бути не може. От саме таким був Денис. Коли його обрали міністром внутрішніх справ, вірніше призначили міністром внутрішніх справ, я трошечки хвилювалася і навіть десь так дуже турбувалася про Дениса. І тоді зателефонувала Жанні і сказала, що це надзвичайно складна роль, це надзвичайно складна професія і відповідальна, ляже, лягає тягарем на всю, на всю родину, але я підтримую, підтримую їх в тому, що вони дійсно, їх саме родина відповідає, відповідає тому, той місії, мабуть, яка припала на долю Дениса. Чому я кажу такими високими словами «місія»? Ну, тому що глибоко переконана, що будь-яка людина дійсно приходить для виконання свого призначення, своєї місії. І коли нам вдається дізнатися, для чого ми прийшли, і потрапити саме на ту стежку, яка веде нас до нашої місії, ми щасливі. Мені здається, що Денис дійсно прийшов для виконання надзвичайно важливої місії, до якої він йшов все своє життя. Коли почалася, розпочалася війна і ворог напав на нас підступно, безумовно, багато хто очікував цього нападу, але все одно ніхто не очікував, що він буде таким масштабним. Денис був одним із тих людей, одну, одною з тих, цих людей, яка безповоротньо розуміла, що треба битися. Ми зараз всі згадуємо нашого президента і вдячні, завдячуємо йому, що йому вдалося зберегти команду, зберегти керування процесом, практично яким керувати було неможливо. Так ось людиною, яка надихнула нашого президента на те, щоб він бився, був Денис Монастирський. Мало хто про це каже, і це така трошечки таємниця, але вже пройшов майже рік, і Дениса немає, тому я можу про це сказати. Не дивлячись на те, що він обіймав таку високу посаду, Денис завжди залишався людиною. Весною дві тисячі двадцять другого року, проїжджаючи повз Бахмут, Денис разом зі своїми співробітниками заїхав до нас в підвал. Що я кажу для нас підвал? Тоді існувала наша організація, вона і зараз існує, Бахмут Український, яка займалася тим, що намагалася щось робити для того, щоб надавати супротив, для того, щоб боротися. У нас був свій гуманітарний центр, який ми так називали, де збирали допомогу для Т Р О, де збирали все, що тільки можна було для того, щоб підтримати наших хлопців, збирали гроші, збирали їжу, робили закупівлі. Ну, це був такий центр гуманітарної допомоги в нашому Бахмуті по вулиці Чайковського. І Денис інколи, ну дуже-дуже зрідко писав мені повідомлення, питав, що саме в нашому Бахмуті. Інколи я присилала повідомлення Жанні, щоб вона передала Денису, бо дуже складні були часи, і я запевняла, що в нас є певна кількість людей, яка буде стояти за Бахмут. Ми тоді не знали, як будуть розгортатися справи, і були от наша невелика кількість людей, але ті, хто постійно там був в цьому центрі, була невелика кількість, а ті, хто приносили все, що тільки можна було, надзвичайно велика кількість, була велика готовність захищати місто. Ми не знали, як ми будемо це робити. Може, зажигательну смесь, може, може ще щось. Ну, перш за все, ми розуміли, що треба створювати Т Р О, і от, крім місцевої влади, також активно тоді залучилися до створення Т Р О і прикладали максимум зусиль, щоб вона все ж таки відбулася в нашому місті. І місто не було просто таким, знаєте, готовим до того, щоб його захопив загарбник. І от коли я писала там деякі рідкісні повідомлення Жанні, розповідала про наше місто, інколи, ну, вона передавала вітання від Дениса, але я розуміла, що умови, в яких він знаходиться, надзвичайно складні, і вони не такі, щоб можна було якимсь чином розмовляти, питати про щось. Тільки через, тільки через його жінку я могла Жанну, я могла щось передавати, розповідати про наше місто, як ми готуємося до оборони, що в нас тут відбувається. І одного разу він зателефонував і завдячив мені за те, що інколи я там виставляла відео, бо не знала, як боротися, виставляла відео в підтримку наших бахмутчан, підтримку ідеї тої, що ми переможемо. І на моєму ютуб-каналі, і він тоді сказав, що те, що ви сказали про те, що ми не повинні, не повинні ненавидіти, ми не повинні ставати такими, як наш ворог. Оце правильно. І я вас також в цьому підтримую. Це так мене окрилило, тому що Ну, я до Дениса ставилась таким, знаєте, ставилась таким якимось дуже не просто поважним відношенням, а він для мене був якимось таким образом нашої перемоги. Саме так, образом нашої перемоги. В його обличчі я бачила отих мужних людей, які знають, що робити. От дуже потрібно, щоб такі люди були. І я розуміла, що Денис саме такий. І коли він декілька, декілька слів тоді сказав, що підтримує оті мої невеличкі звернення, це для мене було ну, таким натхненням. Я розуміла, що треба робити далі. У нас багато людей щось робило тоді на свій розсуд. От я на свій розсуд знімала ці невеличкі коротенькі відео. А потім сталася ще одна надзвичайна новина з Денисом. Раптом зателефонував і сказав, що я якось до вас заїду. Я сподівалася, що це просто так, слова підтримки. А потім хтось зателефонував, його секретар, і повідомив, що от він буде найближчим часом саме в тому нашому підвалі на вулиці Чайковського, де ми збиралися, де плели сітки, де збирали їжу, де збирали одяг. І він дійсно туди приїхав. Для нас це була така несподіванка, ну, ми просто звичайні люди. В маленькому місті Бахмуті, як нам здавалося, і до нас ставились по-різному місцеве населення. І раптом в цей провулочок, де знаходився наш підвал, нам навіть місцева влада не давала якогось іншого приміщення між цього підвала. А він потім з'ясувався і непоганим, тому що захищав ще й від обстрілів. Під'їжджає така величезна кавалькада машин, виходить Денис, виходить, виходять всі його співробітники і нагороджують нашу там активну нашу Наталочку медаллю і вручають там невеличкі якісь там подарунки. Ми заводимо їх до нашої церкви, як ми її назвали, катакомна, бо українська церква знаходилась у нас в підвалі. І заводимо до нашої, наших приміщень, які такі, знаєте, зовсім не для міністра. І там була така велика вивіска, на якій було написано «Весела хунта». <laughs> Ну, хунту називали це веселою хунтою, називали тих, хто плели сітки. Там було написано, що для перемоги потрібні ваші руки. І ось ми разом з цією вивіскою «Весела хунта» так і сфотографувалися. І Денис разом з нами. І от тоді, коли він тоді туди до нас в підвал, підвал приїхав, це була така, знаєте, це була така, така, така подія, яка стверджувала, що ми переможемо. У нас не було ніякого сумніву, що ми переможемо.
І з'явилися сили, з'явилося бажання продовжувати щось робити, і з'явилася велика вдячність цій людині, яка знаходить можливість в такі страшні часи підтримувати, ну, на самих звичайних людей, таких як ми. Ми спілкувалися зовсім трохи з Денисом, він весь час випромінював радість, весь час посміхався і сам дарував оце, знаєте, впевненість в тому, що ми переможемо. Дивлячись на нього, а більшість нас було жінки, чоловіків було не так багато, ми отримували, знаєте, ту таку необхідну для жінок підтримку з боку чоловіків, коли ти розумієш, що є хтось сильніший. Ми всі жінки українські надзвичайно сильні, це я розумію. І це Жанна також розуміє, що вона надзвичайно сильна. Але так хочеться інколи відчувати, що є хтось поряд більш сильніший. Таким був Денис. І все, що ви побачите в цьому фільмі «Щоденник Монастирського», це лише десять відсотків істини про нього. В дійсності він був набагато кращим, набагато ціліснішим, ніж ви почуєте в цьому фільмі. Але цей фільм вже розкриває, трошечки нам розкриває погляд на те, що на нашій землі поряд з нами можуть зустрічатися надзвичайно цілісні, глибокі люди, які предназначені для того, щоб з'явитися на своєму місці і в свій час. Ось такий був Денис. І, може, вам буде здаватися, що там дуже ідеалізована його постать. Це лише здається. В дійсності він був ще набагато кращим, чим ви зрозумієте з цього відео. Кажуть, що Господь завжди забирає до себе найкращих. Але ці найкращі встигають зробити те, що допомагає всьому людству. Я вважаю, Денис був саме таким. Він був найкращим серед нас, і перемога України, яка обов'язково буде, підвалини тої перемоги, закладались багатьом, багатьма людьми. Но одним із самих таких, знаєте, сильних, самих яскравих і самих непомітних постатей от була постать Дениса Монастирського. І то, коли ви будете дивитися цей фільм, згадайте його, і нехай йому там, на тому світі, де він продовжує вболівати за всіх нас, продовжує вболівати за Україну. Наше тепло, наша любов будуть підтримкою і повернуться від нього знов до нас, щоб дійсно дати нам зараз дуже смутні часи І в дуже темні часи силу вистояти, бо кожен на своєму місці може бути тою людиною, яка необхідна саме в цьому місці і саме в цей час. І кожен з нас зараз в Україні є такою людиною. Ну, Денис Монастирський – це й той, хто спроможний окрилювати нас на подальше життя, на подальшу радість, на подальше щастя і на подальшу віру в перемогу. Наближуємо перемогу, віримо в те, що вона буде. Слава З С У, слава Україні! Героям слава!